Щоб дві тисячі двадцять третій став роком нашої перемоги. Водний світ.
Що то була така нотка заздрості до того, що Зеленський поїде в Великобританію. А що таке? Хтось заскучав за європейськими брендами? А ви помітили оцю хустиночку в неї в кармашці? Цікаво, а то був оренбурзький пуховий платок чи ні? Ну, просто дуже цікаво. Сьогодні в Оренбургі була пенна вечеринка, вони там щось, знову ж таки, десь покурили не в положеному місці і приїхали туди, значить, пожежники тушити то все водою і піною. Ну, відповідно, у них там сьогодні була пенна вечеринка. І пенна вечеринка, і ми розуміємо, що вони святкували. Хоча, знову ж таки, не знаю, що вони святкували. У них дві події, які вони могли святкувати сьогодні. По-перше, день народження Рогозіну. Космічний чиновник святкував день народження. Щоправда, чомусь він для святкування свого дня народження обрав наші окуповані території, його якимось чином занесло в Донецьку область, на що ми його не кликали, не знаю. Але оскільки він приїхав, наші Збройні сили України не могли залишити його без подарунка. Ну, погодьтеся, це некрасиво. Якою би поганою не була та людина, скільки би добра ми їй не бажали, але тим не менше залишити без подарунка в її день народження неможливо. Тому наші Збройні сили України, наші котики зробили максимум з цього можливого. Таким чином Рогозін собі отримав травму резинової попи, стегна. Трошечки щось йому там пошкрябало голову. Кажуть, що осколок, який застряв у нього в копчикі, неможливо витягнути, і він тепер буде з ним жити. Майже железний чоловік получиться. Ви можете варіанти запропонувати, як тепер його можна називати. Тепер він буде не космічний чиновник, а тепер він буде залізною людиною з залізними сідницями. Я то, знаєте, сказала, тут потішилася з того, що тепер можна буде РОГОЗІНА, якщо що, дуже легко опізнати, тому що в нього буде травма, за якою можна буде розпізнати. Але я боюсь, що ні, що таких травм там на Росії вистачає. Так от, вони могли святкувати цією пенною вечеринкою або день народження РОГОЗІНА, або ж вони могли святкувати сто тисяч. І коли я кажу сто тисяч, то це зараз не про твір Карпенка-Карого. сто тисяч – це та цифра, яку котики нам, ну не то щоб обіцяли, але ми очікували її до Нового року. Ми не ображаємося. Я вам зараз про це розкажу, але це нам на Новий рік. Добре? Домовимося з вами. Так от, сто тисяч чотириста окупантів пройшли кулелікування, осколкотерапію, успішно пройшли, я вам скажу. Лягли на сніжок, щоб зробити янгеликів, але там є нюанси. Кожен знайшов свій пакет, ну, але теж є нюанси. Ну, як ви розумієте, сьогодні просто день чорного гумору з цього приводу можна вважати успішним, тому що вистачає е, Всього з цього приводу, що можна сказати. Ну і за цей час, я вам нагадаю, за ці майже десять місяців, окрім того, що сто тисяч чотириста окупантів тепер перейшли в стан хороших русських і відправилися просто відсвяткувати успішну ес ве о на концерт Кобзона, то в цей самий момент Вторая армія міра з претензією на першість втратила також на наших землях три тисячі танків, майже дві тисячі артилерійських систем, майже шість тисяч броньованих машин, виявилися не такими вже й броньованими, ну і п'ятсот літаків і гелікоптерів, якщо рахувати там їх разом, там трохи більше виходить. чотири з половиною тисячі автомобілів також там було. Ну, що тут скажеш, окрім як ласкаво просимо до пекла. І тут має прозвучати, як на мене, святкова пісня.
Сто тисяч дохлих москалів тихенько десь гниють, сто тисяч дохлих москалів додому не прийдуть, сто тисяч дохлих москалів Генштаб нарахував, але ж, звичайно, нет потерь, як Путін і казав.
А, так от, бачите, якщо ви думаєте, що ця пісня не для ваших вух, то я вам скажу, що в мене є інша пісня. Щоправда, вона трохи довша, аж на вісім хвилин від самої Маргарити Сімоньян, тому ми її обов'язково з вами розберемо. А поки я вам скажу, що Путін поскаржився ще на одну штуку. Він каже, що він сьогодні багато заяв зробив, тому ми будемо сьогодні, я так розумію, увесь вечір за тим бредом спостерігати і якось його коментувати. А, і кажуть, що Штати, значить, передали нам надто багато зброї. А я вам можу сказати, що в принципі за цей час вони а, там на Росії зробили нам більший подарунок, ніж будь-яка країна, будь-який наш партнер. Тому у мене є з цього приводу дуже великі сумніви, і ми потім порахуємо. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.